Скільки людей та техніки втратили окупанти під час відступу з Лиману? Які населені пункти будуть звільнені найближчим часом з-під окупації? Та чому жителі Кривого Рогу мають відчувати себе більш безпечніше, ніж раніше? Ми у студії громадського контролю, студії незалежної аналітики та розслідувань. І про це все ми поговоримо у нашій щотижневій рубриці аналізу війни разом з Денисом Селіним. Денис, привіт.
Доброго вечора.
Денис займається аналітикою подій на фронті з перших тижнів війни і веде статистику та подій та цифр, які там відбуваються. Друзі, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Мета нашого каналу – це підвищення правової та політичної культури суспільства як основи вільної та успішної України. Якщо ви це зробите, то ми разом зробимо цю мету більш ближчою до нас усіх. Отже, будемо розпочинати. Денис, давай розпочнемо з Херсонського напрямку. Що там відбувалося на цьому тижні? Ми там найбільше зараз просуваємось. Та чому взагалі ми саме зараз почали це робити, от у жовтні?
Ну, дивись, можна зараз подивитися на мапу, яка на екрані. Тобто на мапі можна побачити голубий колір – це основні автошляхи. Зеленим обведено те, що звільнено, тобто за минулий 32-й тиждень війни. Безпосередньо на ньому можна побачити, що ми звільнили біля 1000 кілометрів квадратних. Тобто просування відбулося, якщо на різних ділянках фронту, на 30-35 кілометрів. Якщо ми кажемо про безпосередньо, як там відбувалося, то ми в перший день пройшли десь на 20 кілометрів, після цього продовжили наступ і ось за декілька днів ось вийшли на ту межу, яка зараз є. Тобто фактично з півночі йшла одне угруповання, і біля Давидова Броду було інше угруповання, яке було з іншого боку річки Інгулець. Безпосередньо за рахунок цього просування ми об'єднали обидва угруповання, тобто звільнили Давидів брід і усі населені пункти, які поряд. Якщо ми кажемо, що нам допомагало, то були декілька аспектів. Перше, що наступ відбувався, коли були хмари на невеликій висоті. Фактично в цей час за рахунок хмар війська Російської Федерації не могли активно використовувати авіацію і безпілотні літальні апарати. Це зменшило, скажімо так, наші втрати під час наступу. Другий аспект, що Нашим військовим вдалося частково заглушити зв'язок росіян. І були відрізані вони від командування. І третє, що до цього знищені були певні командні штаби росіян та казарми. Тобто у них там були обмежені ресурси по резервам і всьому іншому.
Так, а скажи, от ти вже почав трохи, чи можемо ми казати вже про якусь тактику, яку ми використовуємо на Херсонському напрямку? Тому що взагалі ж казали, що там важко наступати, тому що там немає лісів там і таке інше, що тобто простір нас дуже сильно видно. Але як це все ж таки вийшло?
Ну, дивись, тобто наразі на тому напрямку ЗСУ використовує тактику малих мобільних груп, тобто на автівках, на броньованих автівках вони швидко просуваються і заходять вираховують, де мала кількість росіян, тому що вони роблять опорні пункти там в селах і на певних висотах і так далі.
Угу.
Тобто фронт не цільний, тобто є місця, де можна його пройти. І фактично в ці розрізи вони вриваються на мобільними групами, і після цього заходять окупантам в тил або у фланг і його активно знищують. Тобто безпосередньо ось це просування було за рахунок мобільних груп.
Угу.
Якщо ми кажемо, ось наразі фронт стабілізувався, можна на мапі подивитися. Там справа є село Милове, потім по центру Борозенське і лівіше Брускінське. Тобто вони обведені червоним. Це все невеликі села, але зараз росіяни намагаються ось по цій лінії вибудувати нову лінію. Ми маємо розуміти, що за рахунок того, що ми просунулися на там 30 кілометрів, фактично, усі їх укріпрайони, які були вибудовані до цього, вони залишилися позаду, і ось останні там декілька днів вони почали окопуватися біля цих сіл, а наші військові зараз там перегруповуються і будуть вже намагатися рухатися далі. Те, що ми бачимо на мапі, це безпосередньо те, що я казав голубим кольором, це автошляхи. І ми можемо побачити, що там дві основні артерії на цій ділянці, вони сходяться на місті Берислав. Це фактично на цій ділянці фронту це єдине велике місто. А далі там від Борозенського і нижче, тобто там йдуть населені пункти десь до 2000 мешканців, там було до війни. Тобто там фактично теж степи і, ну, скоріше все, тактика буде десь подібна.
Слухай, ну Берислав, це ж прямо, якщо ми можемо дивитися по карті, да, це прямо поруч з Новою Каховкою та Каховською дамбою. Да? Тобто, як я розумію, що це наступне місто, яке ми маємо, дай Бог, взяти, да, і тоді у нас буде якийсь контроль над цією дамбою, чи ні? Чи як воно це?
Ну, фактично, якщо ми візьмемо Берислав, То росіянам на ділянці десь 40 кілометрів неможливо буде якось підвозити підкріплення навіть за рахунок понтонів, там, барж і всього іншого. Тобто це на тій ділянці, тобто єдиний великий, скажімо так, пункт. Ми маємо розуміти, що відстань від Березенського там до Берислава десь 35 кілометрів.
Угу.
Тобто, ну, це співмірні такі ділянки, де можна пройти.
Ага. Добре, цей напрямок зрозуміло, а скажи, там ще ж ми йдемо зі сторони Миколаївської області, Снігурівки, да, тобто такий більш західний напрямок. Що в нас там відбувається?
Ну, дивись, Херсонську, ось те, що захопили росіяни, фактично там два плацдарми. Біля Берислава Нової Каховки, і друге – це Херсон і поряд з ним. Тобто там є річка Інгулець, яка ділиться навпіл. Якщо ми кажемо про те, що на мапі з боку Херсону, там є Снігурівка, це великий населений пункт, зараз за нього точаться бої, ми частково його захопили. І фактично від Снігурівки до Херсону там теж немає великих населених пунктів. Там теж села йдуть з населенням до 1500 мешканців до війни було. І там
Укріпрайонів немає, да?
фактично є укріпрайони вже ближче до Херсону, значно ближче.
Угу.
Тобто там десь 20-25 кілометрів можна буде пройти, тому що там, ну, досить важко окопуватися росіянам, ну, і вести ось там якісь аспекти по захисту.
Угу. Зрозуміло. Ну, тобто ми майже з трьох сторін по Херсону потроху рухаємося і наближаємося, собственно, до Херсону, <laughs> як кажуть, і до Нової Каховки. Добре, давай поговоримо про Луганський напрямок, який вже став Луганським, був до цього Харківським. Да? Там у нас також є певні успіхи. Да? Казали, що ми, можливо, на річці Оскол зупинимося, але не зупинились. Взяли місто Лиман. Розкажи, що там взагалі відбувалося, якраз цього тижня ми його взяли, які там втрати були у окупантів.
Ну, дивись, є декілька джерел про кількість угруповання біля Лиману, тобто ми маємо розуміти не тільки місто, а сусідні поряд села і там ліси і так далі.
Ага.
Тобто певні джерела кажуть мінімум 1000, максимум 5000. Там було росіян, але ми маємо розуміти, що там був і спецназ, ГРУ, і інші підрозділи, там були і елітні підрозділи.
Ні, ну, велике угрупування.
Ми маємо пам'ятати, що фактично там частина 20-ї армії, вона відступала через Ізюм туди потрошки накопичувалося.
З Ізюму, да.
Тобто, коли ми там заходили, тобто у нас не було повністю щільного кільця. Тобто для того, щоб зробити щільне кільце, там мають бути десятки тисяч військових, щоб там ніхто не прийшов.
Угу.
Ми закривали основні автошляхи і де вони можуть пересуватися. Тому Росіяни вивели артилерію заздалегідь, а ось частина військових теж виїхала на автівку, але велика частина військових залишалася там до кінця. І фактично ми одну частину знищили, це сотні людей, це не тисячі, але це сотні людей.
Угу.
А ми частину в полон захопили, і значна частина все ж таки вийшла, але вони виходили без техніки, вони йшли пішки по лісам і так далі. Тобто там до Кремінної тієї ж там десь 30 кілометрів. Тобто це можливо пройти. І перекрити ліси ми розуміємо, що дуже важко.
Так. А що по техніці, чи є якесь розуміння, скільки там вони втратили техніки, якщо вони її залишили? Ну, якісь є.
Ну, якщо ми кажемо про те, що про угруповання, тобто ми бачимо, що там більше сотні різноманітної техніки було пошкоджено або знищено, або захоплено.
Це під Лиманом, так? Да?
Це в районі Лиману. Не ми можемо казати, що від Лиману, тому що вони пересувалися між селами, їх знищували, коли вони колонами йшли, там декілька колон було знищено.
Ну, в районі Лиману, так. Да. Угу.
І ми маємо пам'ятати, що там через маленьку річку був знищене місто, і вони фактично не могли переїхати. Тобто його можна було пройти тільки пішки. Це в останні дні перед оточенням.
Зрозумів. Слухай, ну гарний такий тепер вже луганський ленд-ліз, плюс знищили багато, гарний наступ. Давай тоді розкажи, будь ласка, що там взагалі зараз відбувається на Луганському напрямку вже зараз, тому що ми ж просуваємось далі, як я розумію.
Дивись, ми маємо пам'ятати певний аспект, що біля Куп'янську, там він з двох боків річки знаходиться, і Оскол.
Угу. Москва.
І фактично те, що ближче до Російської Федерації, там ми просунулися, і останні 2 тижні там були важкі бої, тому що росіяни намагалися контратакувати на наш наступ, і десь 3 БТГРів, це до 2000 військових і багато техніки. Вони намагалися там захопити звільнені села знову, і ми там знищили теж багато техніки росіян, багато підрозділів і так далі. Тому ось коли ми кажемо про що зараз, яка ситуація, ті, хто вийшли навіть з Лиману, наприклад, вони частина взагалі, якщо подивитися на мапу, підійшли там в ЛНР, умовно кажучи, а частина там десь намагаються відновлюватися, але це тижні, це там не один-два дні.
Угу.
Якщо ми кажемо те ж саме від Куп'янську, ось ці підрозділи, які були, ну, фактично частково розбиті, вони відтягнулися в Сватово, але це, якщо по мапі подивитися, там в Сватово обведений кружочок, тобто і там голубий – це автошляхи. Тобто фактично зараз наші військові просуваються в Сватово, там десь 20 кілометрів з різних ділянок вже.
І після звільнення Сватова ми там велику територію звільнимо, там десь на 40 кілометрів просунулися. За ось цей тиждень ми просунулися від, скажімо так, від річки до ось тієї ділянки, вона обведена зеленим, десь на 20-25 кілометрів.
Ну, тобто, наступний пункт призначення, так скажемо, це Сватове. Я так розумію, який...
Ну, наразі частково перекрита автошлях, те, що ми бачимо на екрані, між Сватово та Кремінною. І ось зараз ми просуваємося в бік Кремінної Лисичанська і в бік Сватова. Тобто велика вірогідність, що там в найближчі тижні або швидше ми звільнимо і Сватово.
Скажи, Денис, чи є ще якісь просування, чи якісь зміни позицій, крім Херсонського та такого Лугансько-Харківського напрямку у нас?
Ну, дивись, якщо ми кажемо про, там, наприклад, Херсонський, то те, що гарна новина, те, що ми за рахунок того, що зсунули фронт,
Угу.
наразі до Кривого Рогу не добиває ні ствольна, ні реактивна артилерія, і обстріл там Кривого Рогу з РСЗВ, з гаубиць не буде.
Угу.
Тобто
Це супер.
це, ну, гарно точно для мешканців Кривого Рогу. Тобто їх можна обстрілювати ракетами, але ось відносно те, що робили вони іноді з ураганів і так далі, зараз цього не буде.
100%.
А якщо ми кажемо про те, що намагаються рашисти розігнати, те, що фактично вони трошки посунулися під Бахмутом, але в Пісках і в Пісках. Тобто там просування десь на 1 кілометр під Бахмутом і десь там підійшли до околиць Бахмуту і в Пісках десь просунулися на 1 кілометр.
Угу. Ну, це просувається вже місяцями, сподіваємось, побіжуть захищати інші території, <laughs> де ми наступаємо.
Ну, це дуже досить дивно, але як є.
Ну, зрозуміло. Ну, сподіваємося, хлопці там справляться. А скажи, будь ласка, давай перейдемо до моєї улюбленої рубрики. Скільки рашисти втратили за цей тиждень у техніці, у людях, які є якісь, можливо, цікаві факти та цифри саме цього тижня?
Ну, дивись, якщо ми кажемо, зараз можна подивитися на розріз тижнів, тобто пройшло 32 тижні війни, ось крайня ліва колонка – це ось безпосередньо 32-й тиждень. За цей тиждень знищено 2750 військовослужбовців, 124 танки, 155 БМП БТРів, 39 артилерійських установок, 8 гелікоптерів, 52 БПЛА. Тобто це велика кількість, і це один з найкращих тижнів, тобто, які були. Тобто для порівняння, там, наприклад, в два рази збільшилась кількість знищених військовослужбовців відносно середнього показника за літо.
Зараз от можна подивитися на графіки, тобто ось на графіках можна бачити знищені танки і БМП, БТР, тобто два кольори. І безпосередньо ми бачимо, що в першій фазі війни, там перший місяць, там були великі втрати. Після цього було і останні 2 тижні зменшилась фаза ту. Після цього друга фаза, це теж з середини квітня, тривала десь 4 тижні. Те ж саме. Пару тижнів активності, після цього спадає. І все літо воно була низька активність, і тому ми значно менше знищили БМП БТРів. В вересні, ось, коли почався контрнаступ Збройних сил України, ми можемо побачити, там виділено ось як все змінюється. Фактично, Збройні сили України десь 3 тижні активно наступають, після цього тиждень перегруповуються і трошки відпочивають, і після цього починають активно сунути вперед. Тобто, фактично, найближчий місяць, скоріше за все, будуть дуже активні просування і знищення ворога, а вже взимку, мабуть, буде певна така пауза.
Угу. Зрозуміло, що ж, я сподіваюся, що дійсно ми продовжимо наші наступальні дії і через тиждень поговоримо ще нові звільнені населені пункти та що перемоги на фронті.
Ну, дивись, ми маємо пам'ятати, що перемоги не просто так ідуть, тобто в нас теж знищують техніку, знищують автівки, тому хто може, допомагайте Збройним силам України або напряму, або через фонди, щоб вони купляли, скажімо так, техніку. Тому що, ну, усі ці наступи, це теж в нас є втрати, скажімо так. І, ну, все буде гарно, йде непоганий темп, все буде Україна, віримо в ЗСУ.
Дякую, Денис. Абсолютно підтримую. Також донатимо, тому радимо і вам. А також, якщо вам сподобався аналіз від Дениса, то ставте вподобайку цьому відео. Таким чином і підписуйтесь на канал, звісно, Громадського контролю, тому що таким чином це відео розповсюджується, люди побачать, що відбувається. У нас незалежна аналітика, незалежні факти, чіткі, які вже є, без всякого хайпу і всяких таких речей, які, можливо, десь ви можете побачити. Тому дякуємо вам і до наступних зустрічей в ефірі. До побачення.